Малювання. На дерева, на лужок тихо падає сніжок і вкривають все пушинки, називаються сніжинки. Пролітають біленькі сніжинки і на сонці яскраво блищать. Як же хочеться білі пушинки на долоньку свою упіймать. І як ковдрою все укривають, а дерева тоді засинають. Давай сьогодні і ми вкриємо все снігом і сніжинками. Попроси у мами або у тата намалювати тобі ось такий малюнок або роздрукувати. Приготуй ватяну паличку та білі фарби. Готуємо ручки до роботи. На дерева, на лужок тихо падає сніжок. На дерева, на лужок тихо падає сніжок. Ватяну паличку бери трьома пальчиками, як за правилом. Набирай білу фарбу і роби ось такі гарні сніжинки. Сніжинки можуть бути повсюду. На деревах, у повітрі, на нашому лужку, на землі, де хочеш і скільки хочеш. Працюй, малюк! Веселої зими!